Одного разу Іуда Іскаріот приходить до первосвященників і каже: що ви мені дасте, якщо я скажу, де знаходиться Христос? А просто говоря, що ви дасте мені, якщо я вам, ну, придам його? І вони відвішали йому тридцять серебряників. В той час Римська імперія, і зараз в мене в руках от тридцять динаріїв. От. І отак це було, можливо, отак. Ціна була заплачена за Сина Божого. Цікаво, друг, що сьогодні тобі і мені може лягти на серце і яка сума, щоб відказатися від Христа або просто предати Його. Можливо, віра сьогодні в тебе, в твоєму серці настільки мощна, що ти скажеш: ні, відійди від мене во ім'я Ісуса. А можливо, знаєш, як колись підходив сатана до Ісуса Христа і каже: поклонись мені, я дам тобі всі царства світа. Поклонись мені, і я віддав тобі то чи друге. Можливо, сьогодні, знаєш, за цих тридцять серебряників, а може просто за якісь татуїровки, можливо, за ботекси, можливо, за пухлі губи, можливо, за якусь красиву фігуру ти відвертаєшся від Христа і йдеш в другу сторону. Можливо, знаєш, хтось предложив тобі хороші заробітки, ти кидаєш церкву і також їдеш, тому що там не динарії, не Ісус Христос, а Франкель нам, на, намальований. Знаєш, і сьогодні просто питання до тебе і до мене. І Слово Боже каже так: іспитуй себе, віриш ли ти чи ні. І сьогодні ми, звісно, роздумуємо, знаєш, та Іуда, він предав, він предав. Коли він це зробив, хотів назад вернутися, а покаяння більше не було. Пішов і удавився. Дуже печальна історія, коли він впав, чрево його відкрилося, і всі побачили, що в нього внутрі було. Точно так же сьогодні ти не знаєш, що в мене внутрі, тільки знає Бог і знаю я. І я не знаю, що в тебе внутрі. От зараз ти дивишся, я не знаю, що в тебе внутрі, знає Бог і знаєш ти. І тому благослови тебе Господь, щоб, знаєш, в такий нелегкий час, коли кругом беззаконня, щоб тобі і мені не охладіти в любві. І от за цих, от за цих тридцять серебряників не предати і не відректись від Христа. Храни тебе Господь. Амінь.